У 19-му році ти був, по-моєму, довіреною особою президента, якщо я не помиляюсь, так?
Та, був. Це було прохання президента. Не часто тебе президент України в своєму кабінеті переконує, що треба. Я спочатку не дуже хотів, але він мені навів дуже вагомі аргументи, чого це мені варто зробити. І за його підтримки, яку я відчував на той момент, я дійсно бачив в цьому можливість для Тернополя. Будьмо відверті, хлопці, ми не до кінця шаримо, що там і як там.
<laughs>
Тому я там не особливо возникаю.
Віктор Гевко, привіт! Подивіться, хто у нас сьогодні в 33 запитання від Люкс ФМ.
Привіт, привіт.
Дивися, як добре виглядаєш, посміхаєшся, все гарнесенько.
Ну,
Десь навіть трохи якоїсь засмаги, я дивлюся, прицепилося.
та бо то, що літо, розумієш, а ми ж люди такі прості, знаєш, рукава закотили, та й що треба, зробили.
Ти знаєш, я теж в селі живу, це коли виходиш на вихідних, там якісь дерева, кущі підстригти чи ще щось, так хапається засмага класно.
<laughs>
Бургер чи хот-дог?
Ходок.
Найкращий президент України, на твою думку, це?
Володимир Зеленський.
Підглядав в школі за дівчатами в передягалці?
Бляха, не було такої можливості, ти знаєш, це якось обідно, що за школа така була?
Кошмар. Півдитинства просто згаяв там.
Це взагалі, що таке? Де?
В дитинстві крав гроші в батьків?
Я крав. Я не крав гроші.
Позичав.
Я, ну, тато, ну, що він їх не рахував?
<laughs> Мав нерозділене кохання?
Напевне, всі мали. Я думаю, теж, так, в школі ще точно мав, так.
З чого складається твоя ідеальна вечеря?
Ідеальна сиру, багато сиру, щось з сиром, вареники з сиром, сир зверху потертий на вареники з сиром, або може не вареники з сиром, можна щось таке от.
Ну, сир такий оцей домашній, ти маєш на увазі, та? Чи любий?
Ні, ні, люби, люби. Я дуже люблю сир, тому, коротше, ідеальна вечеря — це з сиром.
Добре. Так, скажи мені, ти любиш, коли в компанії пропонують оплатити твою частину, там, коли ви посиділи в ресторані, да? От, ну, через твою популярність. Ти такий, клас, супер, та чого ти, давай не треба.
То завжди якось трохи ніяково, типу, не можу сказати, що люблю прям. Ну, напевно, мабуть, ні.
Але не відмовляєшся.
Ну, звичайно, людина хоче зробити приємно, ти скажеш: ні, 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 йди в баню, типу, давай, ні. Не відмовляєшся, але завжди ніяково.
Окей, як востаннє використав свою популярність?
Дай згадаю. Коли ти можеш сьогодні зробити? Часто.
<laughs>
Буває щось таке. Я за це вам дуже вдячний, люди, що ви дивитеся, що ви завжди йдете на зустріч. Чи десь поламалася машина, непонятно в якому місті в СТО допоможуть, чи поліція просто дасть попередження. Тому вам дуже дякую. Останнє використовував, напевно, навіть, не знаю, зранку каву мені підігріли, а всім решту ні. <laughs> Якось так.
Клас. Скільки грошей треба, щоб на рахунку в тебе було, щоб ти себе спокійно почував?
Тако, щоб з собою носити просто.
Ні-ні-ні, отак, щоб просто лежало гарненько. Ти так, от мінімум треба, щоб мільйон доларів лежав, і тоді я буду щаслива, спокійна людина.
Ну, тоді я буду дуже щаслива, спокійна людина, а також, щоб хоча б 100 тисяч лежало і можна себе більш-менш.
100 тисяч цього буде достатньо, щоб просто лежало, так?
Я думаю, ну так, для мінімального спокою.
Окей. Бути мером Тернополя чи топ-артистом в кварталі?
<laughs> Давайте тако. В мене вже такий вибір був, і я лишився артистом, тому артистом.
Окей, супер, поїхали далі. Віть, от ти зустрів війну в Америці з родиною, ви виїхали ще перед початком.
Так. Так.
Ти там повинен був вести весілля, якщо я не помиляюся, так?
Я так і вів, так. Так.
От що спонукало тебе повернутися? Тому що багато людей, які отак от по роботі виїхали якось одномоментно, вони не повернулися до сьогодні.
Угу. Ну, я ніколи не збирався нікуди виїжджати, нікуди їхати, тому це перебування з самого початку було тимчасово, так як і сама поїздка. Як тільки ми зібрали максимальні суми, ті, які я хотів, бачив можливості це зробити, був на це певний період, коли було дуже багато запитів в такій роботі. Як тільки я це відбув, зразу додому. Я просто, воно накопичувалося, один фестиваль, ще щось, ще щось. Ми збирали гроші, одна дата, друга, а це ще дрон, а це ще машина. І я от якраз не міг ніяк, тому що я не знав, чи я зможу тут робити то саме і так само допомагати. Ось, тому я тільки чекав цього моменту.
Ну,
Як тільки я відчув, що там вже вичерпується, я додому, тому що, ну, інакше я себе не уявляю.
а де зараз твоя родина, до речі?
В Тернополі, людина в Тернополі.
В Тернополі, добре. Слухай, ти взагалі комедійний актор, автор легендарного проекту «Країна У», 95-й квартал і так далі.
Ну, 95-й квартал не автор, ні, там вони самі собі давали раду. А в країні У ми писали, так.
Ага.
Одного разу під Полтавою також, так.
Але ти учасник 95-го кварталу. Виступаєш в єдиному цьому?
Ну, студії 95-й квартал, тому що Ліга сміху від 95-го кварталу.
Так?
Одного разу під Полтавою теж в 95-му кварталі. Тому можна сказати, що я не учасник шоу «Вечірній квартал», не учасник і не мав до нього ніякого відношення ніколи.
Угу.
Але я частина проєктів, які знімала студія 95-й квартал, так.
Добре. Дивися, зараз під час війни переключитися на гумор, напевно, це досить важко. От як ти, коли ти зрозумів, коли що, як ти сам собі пояснив, так, чувак, треба переключитися, почати писати, бо тому що це важливо для людей.
Слухай, ну це спочатку було таке враження, що це взагалі ж нікому не треба. І от то, що ми купу років займалися гумором, писали, це взагалі, ну, це ні про що, і воно його треба забути. І ми так і зробили, і ми довший час нічого не писали, нічого не знімали, нічого не випускали. Ми займалися виключно волонтерством, купляли машини, дрони, збирали кошти, проводили благодійні вечері, робили різні заходи, організовували протези для наших хлопців. Коли я був в Америці, ми запустили цілий великий проект «Протези для українців». Зараз вже більше 400 чоловік вони протезували. Наскільки я знаю, тому що вони ж зараз самі дають собі раду, але починали ми це все Спільно. Тому було не до гумору взагалі в цих обставинах. Але в якийсь момент, ну, людина живе, і психологія людини є як і сльози, біль, різний спектр емоцій. І посмішка в тому числі. І коли ми перші виступи зробили для військових, тобто перші виступи концерти це були для військових, і це був просто офігенний результат. Вони казали: о, круто, ми хоч трошки переключилися. І ми зрозуміли, що це потрібно, це діє, і це треба робити. І наоборот, наш ворог би дуже хотів, щоб ми не сміялися, щоб ми завжди були в депресняку, сиділи перелякані. Я думаю, що наш сміх і гумор його тільки бісить, нервує і показує то, що ми живемо, не дивлячись ні на що, рухаємося далі і обов'язково переможемо. І через призму гумору це теж все можна доносити.
Слухай, скажи мені, ви в Америці скільки там, майже 2 роки були чи ні?
Та де? Ні, 8 місяців.
А скільки? А, чути. А скажи, ну це все рівно великий відрізок часу, 8, 7, 8 місяців.
Чи 7. Так.
Скажи мені, як життя там відрізняється від життя в Україні? Ну, якщо ми не беремо, звичайно, що про те, що йдуть військові дії.
Ну, для українців чи загалом?
Ну, от тобі як просто... Ти тоді був просто мешканцем Сполучених Штатів, умовно кажучи.
Ну, відносним. Того, що я не ходив на роботу, я тільки волонтерив в той період. Я спілкувався з українцями, як правило. Ну, тобто я їздив з одного міста в інше, на один благодійний захід, на інший благодійний захід. Це різні вечері благодійні і так далі. Тобто ми весь час збирали кошти практично весь цей час.
А отак побут, от просто побут.
А побут дуже цікавий, трошки відрізняється від нашого. Нема маленьких магазинчиків, нема, треба зараз їхати скупляти великі паки всього, їда така гамняненька трошки, чесно <laughs> кажучи. Саме більше був показник, що ми не могли купити молоко нормальне, тому що зробити просто налисники, блінчики ми не могли, тому що воно ламалося. І ми поки з 10-го разу знайшли молоко, яке можна купити, і ну, все недобре, сосиски недобрі. <laughs> Дуже рідко. Стейки добрі, це те, що стосується їди. Більше побуту, може, я би кажу, більше знав, якби ходив на яку, ну, таким повноціннішим життям.
Ага.
Машину треба мати однозначно, щоб кудись попасти, піти пішки, це нереально. Це треба по-любому мати автомобіль, їхати, всі тобі сигналять, всі думають, що в нас люди не таке. Мені дід, блін, ззаді їхав, лупашив отако без перестанку, бо я, бляха, запомало їхав. Я їхав, я ж в Америці, я не буду нарушати. Де? Треба штрафи дорогі. Думаю, ну вас нафіг, блін. Но ні, дід рішив, що ти, блін, повзеш, алло, дядя, 70 кілометрів, 70 миль, а ти їдеш 70 миль.
Знак 70, давай, 75, 80, пем, пем. Я вбіг десь дід, розвертаюся, я йому показую, що, а дід мені показує во.
<laughs> Слухай, ну насправді ж в Сполучених Штатах Америки це є провокатори такі від поліції, які їздять і спеціально провокують.
Це Америка.
Ти тільки чуть-чуть швидше починаєш їхати, тобі зразу тут же включаються мигалки і штраф виписують.
А я вже знаю ці машини, вони мають біля дзеркал такі ще такі круглі штуки, але то були не вони, то був просто якийсь бешений дід.
Ага. Ну, добре.
Надіюсь, він не буде балотуватися в президенти Америки. В них там така тема.
Так, до речі, про президентів. В 19-му році ти був, по-моєму, довіреною особою президента, якщо я не помиляюсь, так?
Та. Був.
Він особисто тобі, ви якось про це говорили, він тобі каже: давай, Вітя, треба. Так було?
Це було особисто. Угу.
І ти є діючим депутатом Тернопільської міської ради, якщо я не помиляюся.
Так.
Скажи, слухай, а от як взагалі оті, знаєш, такі, не хочеться їх ображати, але от ті всі, що багато років вже там сиділи, да?
Угу.
І коли ти прийшов в раду, як вони взагалі на тебе відреагували? Є яка зараз різниця між тим, як вони тебе тоді сприймали в перші тижні каденції і зараз?
Слухай, ну мені здається, що ми взагалі нове покоління. Ми вже відходимо трошки від таких, знаєш, отак все в галстучках прийшли, всі такі
А от мене якраз оті цікавлять старі, як вони відреагували.
серйозні дядьки такі. Ну я їх не питав. Якщо чесно, мені їхня була реакція все одно. І мені здається, що всі відреагували нормально, тому що всі в Тернополі, в принципі, мене знають, тому якоїсь такої реакції не було. Я думаю, що це з самого початку, можливо, була реакція, мені так здається, внутрішня, така, як і на взагалі всю партію, і на самого президента Зеленського.
Угу.
Що ви знаєте в цій великій і потужній справі? Ми то шаримо, як там все покрасти, роздерибанити, це понятно. А ми от якраз не шаримо. Ми прийшли просто, бо ми любимо Україну, любимо наше місто і хочемо бути частиною того, що в ньому робиться щось хороше і воно процвітає.
Добре, слухай, а коли з президентом останнє спілкувалися?
До війни.
Після не було спілкування, да?
Ні, не було можливості, ні.
Окей. Слухай, ти ще брав участь в перегонах за крісло мера?
До війни спілкувалися. Так.
То ти хотів, було твоє бажання, чи просто сказали, треба зміни, давай ти будеш частиною цих змін, давай, go на президента, чуєш, на цього, на мера.
Це було прохання президента. Не часто тебе президент України в своєму кабінеті переконує, що треба. І я спочатку не дуже хотів, але він мені навів дуже вагомі аргументи, чого це мені варто зробити. І за його підтримки, таку, яку я відчував на той момент, ну, я дійсно бачив в цьому можливість для Тернополя.
Прикольно. Що ти хотів би б саме перше змінити, якщо би ти став мером Тернополя?
Ну, я молода людина, тому крім таких звичних речей, я бачив завжди Тернопіль таким, знаєш, туристичним містом, тому що ми близько до Львова, і туристів їздить купа, і купа їх проїжджає повз Тернопіль, а це не задіяно було практично ніяк.
О, клас. Це взагалі, да.
І в нас дуже класний став, це таке озеро в центрі міста.
Слухай, я просто в шоці був, коли перший раз його побачив.
Та, там відбувається чемпіонат світу з водомоторного спорту. І в нас дуже дешево в Тернополі, всі просто офігівають. У нас заклади, ресторанчики такі, як київські, гарні всі, тому що тернопільські люди такі от баловані, баловані і смачні, і смачні.
Смачні.
І вони люди баловані, вони хочуть, щоб все було гарно, щоб все було таке притрушене. Якось так навчили. І як тільки заклад не відповідає цим нормам, в нього не ходять. Тому в нас заклади дуже класні. У нас приїхати всі київські в шоці. Тому приїжджайте в Тернопіль, люди добрі, приїжджайте в Тернопіль, їдете на Західну Україну, з'їдьте в Тернопіль, походіть по наших ресторанчиках, прогуляйтеся біля озера. Ви побачите, як в нас прикольно і смачно.
Дивися, ви з Ханумаком дружили, по-моєму, да?
Так.
Родинами і так далі.
Так.
Що його покусало, скажи мені, будь ласка, що він...
Слухай, ну він хороший хлопець, ну чесно.
Я не кажу, що він поганий, я ж то і питаю, скажу, що його покусало?
Ну. Та я знаю, якось спитаєтесь.
Що ти ще й такий пост, ну це такий трохи нахабний пост получився.
А, ти за цей пост.
Да.
Слухай, ну я не встиг з ним на рахунок цього поспілкуватися детальніше, треба якось буде вияснити. Ну, наскільки я знаю, він мав на увазі, ну, він не збирається ніде там виїжджати. Він просто на якийсь час поїхав чи що, щось таке.
Угу. А як ти взагалі от до тих ставишся, що виїхали і не повертаються там?
Ну, я ж вернувся.
Ні-ні, от, ну такі там, не знаю, Яма, хто там ще у нас тусить. Ну, коротше, купа їх.
Ну, я думаю, треба бути в Україні в такий час, однозначно. Тобто щось зробити там і старатися по можливості вернутися. Ну, просто є люди, які... Я не знаю, як це трактувати, тому що є люди, які до війни теж їхали. І, виходить, вони, типу, не погані. А ті, що зараз погані, і якось воно так... Є такі, що все життя в мене там був в гуртожитку жив зі мною хлопець, ми дружимо. От він хотів в Америку, відколи він... Я його пам'ятаю. Америка, все, типу, тріндець. І він хотів в ту Америку, і він так і поїхав. Тому мені здається, що для когось це вибір їхній, а нам жити тут, і ми всіх запрошуємо назад. Приїжджайте, людоньки, будемо тут разом працювати на благо України.
Хто твої основні друзі зараз, з ким ти можеш потусити, зустрітись, шашличок пожарити?
Ну, це VIP Тернопіль.
Вся банда?
Це вся банда, це друзі, це сім'я, це люди, з якими проводжу часу більше, ніж з сім'єю. Ну, це вони в першу чергу, тому що ми дуже багато, у нас багато турів, у нас багато роботи спільної, ми разом пишемо, ми разом знімаємо, ми разом, відповідно, відпочиваємо.
Клас. Скажи мені, скільки коштує запросити на корпоратив ВІП Тернопіль зараз?
Ну, по-різному.
<laughs>
По-різному, по різні дати. Тому ви дзвоніть, кидайте дати, я вам відпишу.
А там щось домовимося вже якось.
Так.
Бо якось було, якось має бути, бо не буває так, щоб якось не було.
Ну, дивіться тако, скажу так, якщо ви подзвоните сьогодні, що вам треба завтра, і завтра ми вільні, і ми можемо приїхати, і це десь там недалеко, то повірте, ми домовимося дуже дешево.
Ха. Добре. До речі, ще трохи про гроші. Родина вся, і ти, ви всі в Тернополі живете, правильно?
Так. Так.
Скільки в Тернополі коштує от вам родиною жити?
Слухай, ну Тернопіль класне місто через це теж. От ніхто ми.
Так, ми вже говорили про те, що це дешево.
Так. В Тернополі дешево, в Тернополі дешеве. У мене колись приїхали друзі з Києва, вони один одному скидали тариф з таксі, розумієш? Тому що, блін, в Тернополі можна день їздити на таксі, та як в Києві, ну, зараз вже трошки дорожче стало, але переїхати, ну, можна було без проблем. Бо там людей, яких п'яних, які там в Тернополі сідають за руль і кудись їдуть, ну це просто якісь шизануті на голову. Типу, це, ну, нема. Ну, це взагалі неможливо, не треба робити. А з точки зору економії, це тим більше в Тернополі.
Добре, так, але все ж таки, сума скільки?
Ну, не знаю, я не рахую суми такої.
Ну, 100 тисяч гривень чи менше?
Та ні, менше.
На все, на все, на все, на все.
На все, на все в Тернополі, думаю, 20 тисяч можна вкласти.
В 20 тисяч всьою родиною?
20 тисяч. Ну, дивлячись, як ти хочеш жити. Ну, це питання. Хтось любить лобстерки поїсти, правда, в Тернополі їх важко знайти, напевно. Але хоча в нас є один магазин, може там і є. Ну, я так і не купляв. Ось. Але загалом, ну, супермаркет ціни плюс-мінус такі, як по всій Україні, але на всі решту речі, ну, дешевше. І той, хто орендує квартиру, йому недорого це порівняно з іншими містами. Ну, я думаю, що так, десь. Ну, я думаю, що якщо є 40 тисяч в місяць, то це прям з головою в Тернополі, ну, прям капець-капець.
Дуже мало інформації взагалі про твою родину в інтернеті якось так, да? Чим твоя дружина взагалі займається? У неї, по-моєму, була туристична фірма, якщо не помиляюсь.
О. От видно, що ви тут в цьому питанні не допрацювали.
Ні.
Там зайдіть на її сторінку, там інформації дофігіще. Можна слідкувати, що вона робить на протязі дня. Вона в мене теж трохи блогер, вона все виставляє, знімає, показує, тому ну, багато. Вона займається туризмом. Зараз класно дуже така є штука. Чоловіки не можуть їхати відпочивати. І, відповідно, жінки і діти вже, війна скільки часу йде, вони на море, діти ростуть, моря не бачать, і це теж не дуже добре. Вона це відчула, і зараз вони організовують, і це вже буде, мабуть, якийсь шостий, чи який по складу, по кількості вони тільки приїхали. Матусин тур.
де вона збирає мамочок з дітьми, це все організовує, один готель, і вони великою групою їдуть з дітьми в цей готель. Відповідно, мамам прикольно, вони не переживають, бо без чоловіка всі бояться їхати, знаєте. І сама взяти дітей і кудись поїхати в іншу країну, ну це якось трошки страшно.
А так, бандою.
А так бандою, плюс є організатор, теж, відповідно, моя дружина, яка вже цим займається давно, вона це все знає, координує, чи хтось інший представник від компанії нашої їде, і відповідно вони дружньо, все класно, в великій тусовці, в безпеці себе відчувають. І зараз воно дуже користується попитом, і люди із Києва беруть, і з інших регіонів України, не тільки з Тернополя, з цілої України приїжджають. Тільки вони приїхали з Греції, великий був мамин тур, і зараз буде ще один, от вже збираються їхати в серпні знов.
Прикольно, а скажи, останнє слово у вас в родині за ким?
Так.
За дружиною чи за тобою? Хто вирішує?
Дивись, я думаю, що, напевно, тако, ну, завжди вирішальне слово було за мною, напевно, то точно. Але є такі речі, які я дозволяю, навіть не дозволяю, а які я віддаю свідомо дружині, тому що, ну, грім його знає. Особливо, коли дитина була мала, будьмо відверті, хлопці, ми не до кінця шаримо, <laughs> що там і як там. Тому я там не особливо возникаю. Якщо щось треба зв'язано з дитиною зробити, то я, типу, погоджуюсь і кажу, все окей, ну нехай буде так.
Скажи, а фінанси хто контролює?
Фінанси я контролюю.
О, яка найбільша брехня, яку ти чув про себе в мережі?
О, Господи, ти що? Та там валом. Та це такі...
Ну, таке щось прям, що тебе розірвало.
Слухай, ну блін, та то такі фантазіори. То просто такі фантазіори, що я навіть не знаю. Я вже просто перестав це запам'ятовувати, ну чесно. Я до сих пір ж в Америці. Я не знаю, що там ще ми робили. Та повно. Колись давно ми з Танею були там, якось було з олігархом в Монако. То я чуть, ну ж ви розуміли, ми десь там сфоткались.
Угу.
Фігні всякої.
Кому з відомих українців останньо ти вів корпоратив?
З відомих українців останньо вів корпоратив.
Так.
Слухай, ну зараз не дуже є.
З якихось одіозних, може,
Корпоративів зараз не дуже роблять, чесно кажучи. Роблять весілля.
весілля. Та.
Весілля роблять, то і багато військових святкує. І я веду військових, і роблю вам, дорогі військові, знижку. Якщо у вас весілля, звертайтеся, проведу вам з задоволенням і з знижкою. Ми обговоримо, дивлячись, яка дата. І я рахую, що це навіть правильно, що весілля відбуваються, тому що, знову ж таки, ворог би хотів, щоб цього теж не було. А українські сім'ї створюються. І це, знаєш, така подія, яка раз в житті.
І люди її святкують, і це правильно. У мене є десь там якийсь пост з весілля, він там набрав 1,5 мільйони переглядів, відео. І там от була велика дискусія на рахунок цього. І якась людина написала, що давайте ми по вас всіх, от туди би ракета прилетіла би, прям в весілля по нас всіх. І відписав їй військовий і сказав, що мій командир буквально, каже, декілька місяців святкував весілля. Ми співали, танцювали, відзначали, там були мої побратими. І це була нам віддушина, якою ми живемо вже останній час. І яка нам дала дуже багато сил. То що, каже, по нас теж мала прилетіти ракета? Ну, от така якась історія.
Хороша думка, хороша. Скажи, а ти, <laughs> як людина, ти вже в політиці є трохи. Скажи, дуже багато зараз говорять про то, наркотики і проституція в Україні. Ти би легалізував? Ти би свій голос за що віддав?
Ну, не за наркотики точно. Ну просто, ти знаєш, ми...
А любощі і пестощі трохи може бути, так?
А любощі і пестощі ми багато де виступаємо, їздимо по різних країнах. І ти якось, ну, ми там, у нас був концерт в Нідерландах, ми були в Амстердамі, і там от вони тако стоять прямо в тих вікнах, червоним на них світить. І мами з дітьми ходять за руку попри то все. І ти такий думаєш, так можна було? Ну, не знаю, воно, походу, і так відбувається, то хай би приносило якусь користь, напевно, в кінці кінців.
В кінці кінців, не тільки для здоров'я, але й для держави.
Та, напевно, так.
Так? <laughs> На якій автівці ти зараз їздиш?
BMW X5.
А що, на твою думку, сьогодні не вистачає українцям?
Українцям не вистачає миру, перемоги, однозначно. Це то, що болить кожного українця. Це їм цього дуже не вистачає. Всі хочуть і спокою, стабільності, і хочуть, щоб нарешті ця вся мерзота пішла з нашої землі і дала нам спокій.
Ти дуже крутий і позитивний. Я бажаю, щоб всі твої проекти реалізовувалися, щоб їх було багато і щоб вони всі були супер успішними.
Дякую.
Дякуємо, що був сьогодні в 33 запитання від Люкс ФМ. Всіх гараздів!
Пау! Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки, пишіть свої коментарі.